Шалом православним. Щас поки що ідем в лісі, ідем через ліс. Привет, Сашуня, настраюйся. Ми приїхали, конечно, дорога мокровата. Ну, сейчас будемо дивитись, знімати, а потім, возможно, і на Черняховку. Вперед, батенька. Такий лісок. Все-таки хочеться на Черняховку вибратись, поки вони ще не засаджені. Поки що там можна ходити. А тут пройдусь, побачу, що вийде. Поки що глухо. Ну і з почином, будьте здорові. О, ямка. О, якась монетка. Ну, сейчас попробуем її хоча б ідентифікувати. Вона така затерта, якщо чесно. Ну, царьок. Царьок у нас який? Я надеюсь, на, скоріше одна копійка. Щось вона сильно підтерта, конечно. Медь якась. Ну, рівненька. Все, ну це вже потім почиститься, покажеться. Да, я ось орла бачу. Я не знаю, наскільки це видно на відео. А, видно, видно. Видно цього двоголового демона. Коротше, почиститься, покажеться. Ну, находка є. Уже номер один за сьогодні. Хотів уже яму заривати, а тут ще одна вилізла. Рядом. Це ж з цієї ж ями викопалося. Опять якийсь царьок у нас, ну вже. Ага, що у нас тут? Николай Первый. Ага. Типа кошельочок якийсь чи що, чи потеряшка якась. Так, одна копейка серебром.
Що тут? Ні хрена не видно. 1800. Ну. Ой, на шатиря на тебе прийдеться потратити, да? Не видно, коротше. Ну, почиститься, покажеться, ну, в одній ямці дві монети. Неплохо. Ясно, тут хтось все-таки потеряв якийсь чи кошельок, чи що, тому що це вже третя монета. Ось перша ямка, ось друга ямка. І це вже у мене третя царська монета. Що опять підубита, підзатерта, чи що це за щось непонятний якийсь кружок. Царська, скоріше всього, царська. Ну яка? О, сопля ярості, получається, лізе. Так. Не хочу сейчас ні плюватись нічого, тому що воду я з собою, як завжди, не взяв. Оу, мега затертий мідячок. Єм якась. А? Ну, тут вона плохо видима, але третя монета. Прикольно. Тут ще ось сигнал є. Отут ось яма перша, а тут сигнал. Ось ще одна. Ще одна вилізла. І так, а це у нас. О, а це у нас уже даже і приятніше трошки, по-моєму. Да. Це вже сохранчик якийсь цікавіший. І це що? Одна копійка. Да. Ще одна. Це вже яка? Четверта монета. Да. Прикольно. Четвертий царьок. Ліс просипається. Мурав'ї теж. Уже вони проснулись. Зараз притушу звук. Це шелест тисяч лапок.
Там уже поле. І це була Черняховка. І піду я зараз туди. Находки буду знімати. Походу, я перший прийшов за пациків. Вони десь там потерялись десь там. А я сюди. Так даже пожаркело. Куртку зняв. Короче, пару кусочків кераміки попалось, ну я не знаю, зараз буду звірятись, конечно. Пацани десь відстали. Будемо шукати. Я тут перший виліз. Якісь сліди старі є, ну, блін, не знаю. Зараз треба буде щось старатись надибати. Вперед, вперед, батенька. Единственная находка, куча керамики, миллион керамики просто. Походено, но то нас не останавливает. І ось о, кусочок зеленої бронзи. Я вже думав, що, конечно, золото, дуже сигнал був похожий. Так як у мене золото сигнал, ну це кусочок бронзи. Поки що все, вообще. Чотири монети царських і кусочок бронзи. Монети в лісі, а бронзи кусочок на полі. Ну, поки що так, нічого, ходимо далі. Я вже фібул немало знайшов. Сигнал був вообще такий муторний-муторний. Чорна. Типа афроамериканська фібула. Що за прикол такий, не знаю. Ну, вона чорна. Без іголочки, без пружинки, но чорна фібула. Це перша по Черняховці за сьогодні находка. Ей, класно, конечно, прикольно. Берем. Перейшов на другу часть поля, на другу сторону через річечку, скрафтив типа мост. Ну і вже якась хрень попалась. Непонятно що, ну буду ходити сейчас, якщо не прогонить ніхто, бо кажуть, що тут ганяють чуть-чуть.
Ну і перший динарій. Правда, лемісний і не цілий, на динарій. Сигнал був теж такий собі. Я ще й треба акуратно дуже, бо тому що може покришитись, поламатись. Ну, з цим ще можна поігратись, да. Ось тут типа щось теж должно було бути. І лице якогось типа імператора. Лемісні динарій — це ж подделка, якби, да? Осколок. Не цілий, но, тем не менее, приятно, хоча би так. Кераміка з узором. Прикольно. Надо тут трошки менший радіус взяти. Поиска звузити. І щас походити. Ще одне точило. Забираємо. Це для ножей хороша штука. І це таке, що можна буде чуть підрівняти і підтачувати свої ножики. Класно. Це вже черняховська находка. Берем. О, ще раз покажу. Длиннющий поход по одній стороні поля, по другій. Там лемісний динарік нашов, точило черняховське. Ну, в принципі, неплохо. 5 монет. Ну, лемісний динарій не цілий. Коротше, треба щось придумувати далі. Буду своїх шукати. Тому що находок, ну як? Ну, увы, ну, на даний момент у нас не густо з находками. Коротше, зараз передохну і піду, найду хоч кого-небудь. Бо, походу, мене оставили. Ну, нічого страшного. Ручка от якогось горшка, чашки чи ще щось такого. Хата, видно, була, чи щось похоже. Кераміки до хреніща, походіно. Ну і находок поки що не густо. Ну ладно, це таке діло. Сонце вже собирається сісти. А ми ще ходимо. Ну, там вдалеке. Якщо видно, конечно, наших. Ну, не суть. А такі поки що находки. Монети есть, все есть, типа фибулы, <laughs> спинка есть, динарий даже есть. Ну, і поки що так. Добре, буду далі ще ходити, ще походю, покопаю. І вже почти на уході із поля ціленька фібула, правда, маленька-маленька, але зато ціленька. Прикольно. Вот так вот. Ну, і за таку находку спасибо.
Коп закончений. Потім, коли прийду, покажу свої находки. А тепер до машини. Через ліс. Доганяю своїх. І так, я вже дома. Шмурдякус обыкновеннус. Динарій полів. Пеніцилінарій. Так, свинець даже можна не в шмурдяк, а поставити в що-небудь таке. Пуля. Практически новьё. Пиликала як динарик, но тоже в свинец іде. І обратно свинец. Обратно пенициллинарий. Обратно пенициллинарий. Ще ось пуля вроде. І всяке дерьмецо. Тут уже до находок. Точильний камінь черняховський. Непоганий, я його приспособлю вже під заточку ножиків. Можна буде його вирівняти, вичухати вообще ідеально, і буде хорошенький такий камішок. Потім кераміка з узорчиком. Ну, взяв та й взяв. Монети. 2 копійки. 1 копійка. Лемісний динарій обломок. 1 копійка. 1 копійка. Далі фібули. Афроамериканська чорна фібула. Така інтересна, приятна. Маленька якась детська фібулка. Вообще така мелка-мелка. Пожалуйста. По сравнению даже з цією спинкою, наскільки вона маленька. І осколок зеркала. Тоже олов'яниста бронза, якийсь період, не знаю. Ну, коротше, отак у мене по находкам. У мене все. Якщо помиються монети, буде щось видающееся, то сніму. Але дивлячись на ці монети, щось мені кажеться, що ніхрена вони не видаючіся. Но находки приятно, тем не менее. Коп, ну, не мега супер-пупер без золота, без серебра. Але не неудачний, не впусту. День хорошо провів. Так що поки що у мене все. А далі будемо посмотреть, як воно себе покаже після миття. Помив свої находки, короче. Із приличну тут, наверное, фібула.
І все. Ну, ще можна, конечно, сказати, що одна копійка 1840 нормально, ну, такое, короче. Динарій ушатаний, лемісний. Так що поки що у мене все. Всім пока, до скорих.